Copilot у Teams підсумок зустрічі. Уявіть, що у вас призначена зустріч, яка суперечить вашому запланованому бізнес-розкладу. А що, якби ви могли зробити обидві справи? За допомогою Copilot ви можете стежити за нарадою. Після завершення зустрічі Copilot підсумує те, що ви пропустили. Ви отримаєте сповіщення в Teams, коли підсумок буде готовий. У цьому підсумку буде висвітлено вміст, яким ви поділилися, узагальнено примітки та будь-які дії для вас або інших, чиї імена були згадані. Ви бачите, що одного з ваших клієнтів обговорювали і хочете дізнатися більше. Ви можете поставити Копилоту уточнюючі запитання, і він надасть детальну відповідь. Він може розповісти вам, чому було прийнято певне рішення, і надати вам корисний контекст. Ви навіть можете запитати Copilot, які інші рішення були розглянуті, і він надасть цитати зі стенограми, щоб ви могли побачити, звідки Copilot зробив ці висновки. Це величезна економія часу.